Повторюй за мною. Віу, віу, віу. Ми молодці. Поплескаємо собі, так? Поплескаємо. Плесь, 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 плескаємо собі. Так, ми молодці. Ой, щось я зголодніла. Ведмедику, а ти зголоднів? Так, я теж хочу їсти. Хочу ам-ам. Так, щось я дуже зголодніла. Але для того, щоб поїсти, нам куди треба, Веронічка? Куди нам треба? Нам треба куди? Туди чи туди? Куди? Туди? Нам треба у супермаркет. Нам потрібен супермаркет, магазин, щоб купити їжу. Поїхали у супермаркет. О-о, що таке, ведмедику? Але ж супермаркет так далеко, далеко-далеко.